На тебе надіюсь я, Господи, хай не буду повік за Визволь мене в своїй правді, нахили своє вухо до мене. Скоро мене порятуй, Стань для мене могутній скелею, домом твердині, щоб спасти мене. Бо ти скеля моя та твердиня моя, і ради мене свого ти будеш проводити мене і керувати мене. Ти з пастки мене, що на мене таємно поставили, бо ти сила моя. У руку твою доручаю я духа свого, і Ти мене визволиш, Господи, Божа правди. Я зненавидів всіх, хто шанує болбанів мирних. Я ж надіюсь на Господа, я буду радіти та тішитися в твоїй милості, що побачив ти горе моє, що приносявся ти до скорботи моєї душі. І мене не віддав руку ворога, на місці розлогів поставив ти ноги мої. Помили мене, Господи, бо тісно мені. Від горя вже виснажилось моє око, душа моя й нутро моє, бо скінчилось життя моє в смутку, а роки мої у ковиліни. Моя сила спітхнулася через мій гріх, і виснажились мої кості. Я в усіх ворогів своїх став посміховищем, Надто сусідам своїм і страхіттям, знайомим моїм, хто бачить на дворі мене, утікають від мене. Я забутий у серці, нема в той небіжчик, Став я немов та розбита посудина, бо чую багато шептання, страхання навколо, як змовляються разом на мене. Вони замишляють забрати мою душу, а я покладаю надію на тебе, о Господи. Я кажу, ти мій Бог, в твою руку кладу свою долю, ти ж визволь мене від руки ворогів моїх і моїх преслідників. Хай засяє обличчя Твоє на Твого раба та спаси мене в власті своїй. Господи, щоб не бути мені посоромленим, що кличу до тебе, нехай посоромлені будуть безбожні, хай замовкнуть, та йдуть до всеоб. Нехай заніміють облудні уста. Що хайду Того борять на праведного і спихою і погордою, яка величезна твоя доброта, яку заховав ти для тих, хто боїться тебе, яку приготував для тих, хто на тебе надіється перед людськими синами? Ти їх у заслоні обличчя свого, заховаєш від людських тенев, ти їх від лихих язиків вона наметі сховаєш. Благословенний Господь що вчинив мені милість, чудовну свою в оборонному місті. А я говорив у своїм побентеженні, я відрізаний з перед очей твоїх, та дійсно ти вислухав голос бугання мого, коли я до тебе взивав. Любіть Господа усі святі Його, стаража Господь вірних, а гордому злишком від Будьте сильні, і хай буде міцне ваше серце. В усі, хто надію покладає на Господа.